Ага. Може, мо- потім поміняйте, зробіть зміну.
Ветеран війни Сергій Кошельников з перших днів повномасштабного російського вторгнення добровольцем пішов захищати Харків і країну. Своїх емоцій чоловік не приховує, адже і не думав, що після тяжкого поранення у Серебрянському лісі через рік він ось так осідлає коня. Як багато-багато років тому, коли на літні канікули хлопчиськом приїздив до діда лісника.
В дитинстві мене батько матері був лісником, так що я знайомий з конями, катався, їздив на, на них, на верхи іноді бувало, а так на брички, на санях. Всі канікули проводив в селі в Дворічанському районі.
Бронза або просто Бро – конячка, з якої більше десятки років тому і почалася історія стайні, яку господарі подружжя Ніконенки, програмістка Ганна та архітектор Олександр назвали «Рай».
Це була ідея така, хочу коника. <laughs> Так. Спочатку приїхала одна конячка, потім ми е, забрали цю Багиру, вона йшла на м'ясо вагітна от, от цим хлопчиком. Він народився у нас, і він думає, що ми його родичі. Лістикам він, коні наші жили е, не загорожені, у нас коли не було ще коней багато, то вони ходили, Багі навіть в дом заходив, воровав капці, хліб, о, так, по карманам лазив, виходиш, а у тебе <laughs> нема штанів, які ти постирав, вони вже на заборі десь лежать. Ось так.
Наразі тут півтори десятки коней, свої і кого дали на перетримку. Бро разом із матір'ю Багірою, братом Багі та іншими мешканцями стайні виконують роль особливих терапевтів, повертають ветеранам та військовослужбовцям позитивні емоції, учать їх заново дослухатися до своїх почуттів, управляти тілом, адже однією з важливих умов, за яких ці вільні красені дозволять бути поруч, внутрішня рівновага та спокій. Тривогу та будь-який негатив треба залишити за межами стайні, не інакше.
Ми вчимо людей а, концентрувати увагу на собі, на своєму диханні, на розслабленості. Тобто кінь, він е, розуміє людину не словом, не якось не торканням, а як ти з ним стоїш. Якщо зараз ми якось там будемо м, тривожитись, то ці коні всі розійдуться, вони не будуть так стояти.
В бойових діях військовослужбовцю доводиться Блокувати свої сигнали тіла, свої емоційні сигнали, тому що інакше він не виживе, якщо він буде все відчувати так же гостро, як воно відчувається тут. І потім це входить в звичку, потім це вже такий стан військовослужбовця постійний. І взаємодія з конями допомагає повертати ось цей нормальний стан самопочуття, відчуття власного тіла, емоційний стан до нормального життя. Хлопці відкриваються, тобто часто вони приїжджають сюди в звичному своєму стані, в якому вони звикли, да, взаємодіяти там, ну, в місті, в місті людей, да. Але потім вони бачать коней, вони починають їх годувати, обіймати, і хлопці розслабляються, починають посміхатися, включаються. І це дуже добре помітно по хлопцях, ну, треба бути навіть психологом.
Ідею таких занять для військових запропонувала господарям стайні волонтерка Марія Волкова, яка на собі відчула, що таке стрес та вигорання.
Райдуга – це її кобилка. А, і вона приїжджала до своєї кобили і каже, мені допомагає спілкування з конем. Давай спробуємо для військових.
Перші заняття для військових провели у квітні двадцять третього року. Серед відвідувачів уроків конотерапії і військовослужбовці та ветерани п'ятої Слобожанської бригади Нацгвардії.
Минулого літа ми почали сюди їздити. Ну, з перервою на зиму. Звісно ж, коли були морози, холода, ну, програма не працювала.
Сергій разом з побратимами уперше тут. Поруч з ним його дружина, з якою пройдено нелегкий шлях госпіталів та повернення до життя. На відміну від чоловіка, пані Вікторія – міська дитина.
Я так боялася, вони такі великі. А зараз так спокійно, вони спокійні, та ми спокійні, дуже класно. Ну, таке щось особливе, бо в місті такого немає. Дуже класно.
Наскільки розумна така тварина, і як вона відчуває людину, вона дуже так от прям емоціонально відчуває людину, кінь. Не треба там давати якісь голосові команди, як собакам там, або ще комусь, не треба там махати руками. Просто прояви свої емоції, і кінь тебе розуміє на відстані.
п'ятдесятишестирічний нацгвардієць Радіон також став на захист Харкова у лютому двадцять другого, повернувшись з Лондона. Потім була Донеччина, поранення у Кліщіївці і знову в строю.
Потрібно і обов'язково таке треба проводити. І не тільки пораненим, а проводити це всім бійцям, які виходять там із, ну, з позицій, які виходять, їм, їм треба якось відволіктися, треба якось щось отримати таке, ну, Внутрішнє таке задоволення.
У нас по плану сьогодні ще було тренування по плаванню, але коли ми приїхали сюди, ми думали, пару годин побудемо та поїдемо на тренування. Хлопці загорілися, їм сподобалось, кажуть, хочемо залишитись. Ну і прийняли рішення, що тренування у нас ще буде, такий захід не кожного дня. Кожному в голову не залізеш, у кожного своє восприяття, да? Свій шлях пройдений і свої залишені, так сказати, рубці після цього. Тому однозначно сказати складно, але будь-яке зміна обстановки, зміна обстановки для них, зміна сфери діяльності, вона позитивна.
Все, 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 что мы сегодня тут видели, узнали, тут целый день открытий <laughs> и, и новых впечатлений, и очень интересных каких-то для себя новостей об этих прекрасных созданиях природы.
Після такого екскурсу у світ напівдикої природи усі без винятку хлопці готові ще раз приїхати сюди, провідати знайомих коней, привезти рідних, друзів і щоб разом відзначити День перемоги, яку ще треба виборювати. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.